Фу, блядь, уже заебался.
Все, блядь.
Ебать, Валик.
Закрываем барбершоп. Забираем все с собой.
Закрываем, закрываемся, да? Все, закрываемся чи нет?
Закрываемся, да, все, бизнес прогорел. Хлібна крамничка залітає на палає крю канал.
А що тепер робимо?
Пішли зі мною, пішли зі мною за лестницей. У нас э, ремонт. У нас ремонт. Делаем перестановочку. Виталик работает? Начальник, что? Димончик?
Братва, всем по приветику. Сегодня у нас такой маленький ремонтик. Сегодня мы так чих-пых туда-сюда, то сё, короче, и буде третье кресло.
Так. Ще з, з Дімончиком йдемо за стрімяночкою до мене додому.
Стремяночку, блядь, а кот уже не рабочий.
Живу я геть недалеко. Живу я геть недалеко. Ти не робить?
Кот уже не робить, сука. Уже не робить.
Ой.
Як? Я вчора вводив, блядь, не робив.
Не знаю.
Може, це Валік твої отпечатки поставив?
<laughs>
Ми їх убрали, блядь. Пизда. Так, ну можно сейчас снять атмосферу. Блядь, вот сука, всегда нам именно цей вид. Я в ахуе.
Щоб в тісноті були.
Ну все, тут можно уже приопускать камеру, все, <laughs> наберемся.
<laughs> Могли зайти.
Всегда тільки великий, блядь.
Так, вітаю у себе вдома.
Босовська квартира.
Пакеточку. У у моєї донечки було день народження.
Побачимо нормально. Опа. Очечки сразу. А це другі очки, да?
Ні, ті самі.
Як, да? А, да, ті самі.
Да.
Ну вони охуєнні. Конечно, великі, но охуєнні.
Вони, да, дуже класні. Так. Оце нам надо. Дімончик.
Димон ебашить.
Ну, <laughs> блядь, що я тебе позвав?
<laughs>
<laughs>
Я думав, може, для поддержки.
Да?
Або щоб я економив сили, короче, щоб я не работав.
Фізичний.
<laughs> Э, та не, бананов тут объебашився, да, сухим креатином, блядь.
Що, може тобі яблучко ще дати? А, банани є, да. Бананами наїбашилися. Все, погнали, виходимо.
Погнали.
Опять маленький ліфт.
Угу.
Ми знову в маленькому ліфті.
Уже с лестницей, блядь.
Чик. Да, це ще як робили ремонт, купили її.
Так вона ще у нас не збереглась, ну нічого.
Видно, що, блядь, не просто так вона стояла, що, блядь, так раб- робоча, робоча.
Робоча була лошадка. Так, ну до вечора, я думаю, встигнемо зробити, да?
Та щось мені кажеться, не знаю.
Ну, завтра вже клієнти, блін, записані є, так що надо, надо сьогодні все зробити.
Ну щось надо, ну це надо, блядь, до комендантши хуярить, блядь.
Будемо хуярити, що делать.
Так і строїлись великі єгипетські піраміди. Ну, ну а як ви думали, блядь, все так і було.
Дімон думає, що він реінкарнація якогось єгиптянина, тому що дуже любить е, цю культуру, чи як вона.
Да. Обожаю.
У нього є татуїровки, зв'язані з цим.
Ну пока тільки одна, ну, блядь, хочеться ще, пиздец. Дуже хочеться.
Давай, давай. Ага. Хотів допомогти, но хтось.
Може, якийсь потом татуировщик хоче Дімончику сделать татуировочки, то <laughs> маячте, да.
За стрижечку, да?
А я вам по полугодовий абонемент на бесплатні прически. Може, блядь, ну, короче, щось придуматься, блядь, на.
Так, ну ти там давай, сильно не придумуй правила, що, бля.
Да? <laughs> Включив босса.
Так, тут що, народ работає? Феєчка, ти теж робиш, ти допомагаєш. Там он самі головні роботяги. Що п'єте?
Рулетка ще.
Спасибо.
Зеркало у нас, у нас же два однакових?
Владик электрик, бизнесмен и просто хороший человек.
По задней части мира, там же уже, понял?
Короче, в чому суть? Ми хочемо поміняти місцями зеркала з робочим місцем, з тумбочками поміняти. Получається, здвинеться все трошки вправо. І ось тут ми, і ось тут ми поставимо ще третє крісло, яке прийде до нас наступного тижня. Тут буде ще одне робоче місце. Тут у нас було два. Ми їх трошки подвинемо, і тут буде третє. Розширяємось по чуть-чуть. Це Владик, наш стажер, майбутній барбер. Це Кирил, наш барбер.
Настоящий, да?
Справжній барбер, да. Хаває щось.
Чуть-чуть старше младшого.
Чуть-чуть старше младшого. <laughs> Та ладно, не прибіняйся, вже рік досвіду має. Кирпич вирішив їхати в епіцентр красивим <laughs> і помить голову перед цим. Ні, ну все правильно.
Цілий день отработав з людьми, блядь, і перед епіцентром мені.
Все правильно. В епіцентр треба їхати гарненьким, намащеним. Може, ще бороду тобі підрівняємо зараз быстренько?
Ну, взагалі надо було, я просив Гармаша, щоб він мені тут щось поділав, ну він мене заігнорував.
Проігнорував. Ну, значить, не сьогодні.
Не сьогодні.
Саме сложне, блядь.
Блядь, ніхуя не бачу.
Кирпич, блядь, виключи нахуй цей фен, блядський.
Вибач.
Підожди, підожди, дай я гляну.
Це надовго, це надовго. Ми його тоді цепляли, блядь.
Ми тоді його в плюс п'ятдесят цепляли.
Піднімай, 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 піднімай.
Це текло, їбать, що із шлюхиної піски, да?
Давай. Вбирай.
Ні, на се, на нас трошки тоді. О.
Дімон.
Опускай.
Ніхуя.
Та ні, ні, пацики, це все не так швидко, блядь.
Блядь, отводь, отводь, отводь зеркало, отводь.
Це минут двадцять вішається. Ми там і маркером щось малювали собі, да, помниш?
Та щось ми там, да, і слюною слиняли, щоб було, блін.
Щоб заходило.
Сперва, дивись, надо вирівнятися под бок. Підніміть його вище.
Вам надо сначала одну попасти.
Ми тикали наугад так. Тик, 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 поки не попадемо.
Да, да, півчаса. Тик-пик, нахуй, называется. Кирпич, ты чё нихуя не делаешь?
Що?
Ты чё нихуя не делаешь?
Ти голову помив.
А ця штука що, відмивається?
Да, да, так а чого вона не сміється?
Ніхуя ти не бачиш. Так виверни його.
Тепер і притулюємо. Вверх і притулюємо. Ні, ні, ще вище. Притули цю. Стой, стой, опусти пальці. Єсть. Стало. У мене, у мене стало. Тут є.
О!
Ба.
Єбать, єбать.
О!
Не, ну їх четверо, блядь, нас тоді двоє було.
Бо жопы уже горят, сука, у пацанов.
Горілим пахне, то кальян, кальянчик, да.
Кальян жопы, блядь.
Так, прибираємо полочки.
Бля, я воно
Ну як, пацики прибирають.
По-британськи?
Ми вже отработали своє, своє время, свій час.
Или по-каталански?
Ну,
Бля, мне даже Эдику телека высоко ровно нахуй дома.
так, це.
Чесно, перший раз бачу таке, не знаю, де що.
Нам даже уровня надо двигать.
Це філіровочна бритва.
А.
Да, делать рвание такі.
Ще навчишся, Владик, ще навчишся, все попереду в тебе.
Согласен.
Так. Мойку ми теж максимально здвинули, вона стояла там, там вона стояла, ми її сюди передвинули, щоб не заважало ось тут робочому місцю. Так, те зеркало пере- перевісили, тепер це вішаємо сюди, а тумбочку на, на місце зеркала. І там ще треба тумбочку повісити.
Та я своє быстро, ага, там розберемося, блядь, знаю я.
Досить швидко все це відбувається. Я думав, ми тут будемо допізна сидіти.
Так я не думав, що ми будемо тут допізна сидіти.
Я думав, тільки що з Дімоном, що да, до комендантської будемо тут їбашити, але.
Та клянусь, що наїбав. Наїбав, це
О, вже уборочка.
Да сделай в одну сторону полностью.
Ні, ну в кінці ж генералочка ще у нас. Правильно?
Да, генералка страшна буде.
А? Що?
Что, сперва зеркало?
О. У нас тут народу вже, блін, скільки помощників, ё-моё. Скільки помощников у нас.
Так нам надо, нам осталось ще одна кепка, вона
Мы сейчас за часик весь ремонт закончим, сделаем.
Нет, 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 нет,
Фреечка. Фреечка.
Кеп, кеп,
нет.
Фрея — богиня любви.
кеп.
Нет, нет, нет. Димон, буде красивый переход на блок.
Названа в честь персонажа з мобільної гри Mobile Legends.
Нет, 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 не сегодня. Да, но не сегодня.
Не бейся, главное неизбежно.
Я правильно нет. То що, туди поставить весь?
Да?
Горілим пахне.
Це кальян, кальян.
Тут ти нові дирки делав, чи ти
Приїхали з пасиками в епіцентр. Е, надо купити, що нам надо купити? дванадцять, всього по дванадцять, короче, юбілей, дванадцять саморезів, дванадцять е, гаяк.
Саморезов.
Да?
И болтов, и болтов,
Ну, шайби, шайби, шайби.
Шайба надо и болты.
получается, на как будешь накручивать.
Шайби, шайби надо. Не, болти не надо, нужны шайби.
Болты не надо.
І, і краску, краску, блін, не забудьте. Ну, якщо що, ми передивимось це відео.
Краска, да, да.
Це відео записка, що нам треба купити е, в епіцентрі. Кирпич і Макс з нами. Да, пан Лайкрю.
Палайки.
Едем в епіцентр. Сейчас сначала кирпича заправим, да?
Вообще. Легко. Да, да, чуть-чуть, на капельку. Так, щоб, щоб не стать по дороге.
Палай Крю покриває расходы.
<laughs> Да, вообще молодцы, самые лучшие начальники.
<laughs> О.
Вообще, лучше, лучше не встр...
Ви подарите нам, ви подарите нам чашки такі чи ні з Віталіком?
Да, подарим, да, якісь супер прикольні там big boss, знаєш, якісь такі.
World Best Boss, знаєш, це типа.
Дуже круто. Є, да, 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 щось придумаємо точно.
<laughs>
Щось придумаємо точно.
Чим, чим, Бебік. Блін, так быстро все. Я думав, ми до комендантської будемо работать, а у нас все вже, блін, уже два, вже, вже пів роботи зробили.
Пів роботи.
Ну ще, ще треба буде цю, як її. Генералочку ще зробимо в кінці і все.
Генералочку, да сделаем, сделаем обязательно.
О, може, швабру зараз нормально пошукаємо?
Да, да, супер. Я, я, да, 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 да.
Да, ще знайдемо швабру хорошу. Бо наша вже.
У мене даже є розмір е, сфотканий вашої цієї насадки, та, що у вас є.
Да, нічого себе, красава.
Да, да, я ж хотів знайти швабру, то я не знайшов. Бо я в Аврорі.
Сейчас, если що, ще й швабру купимо, бо наша вже істаскалась, блін.
Бенз.
Toyota Benz. Так, я на касу.
Да, давай. Це...
Мені улыбнуться?
Можете улыбнуться на камеру, <laughs> если хочете.
Зачем?
Ми знімаємося.
Для кого ви знімаєте?
Ми собі на YouTube. Дякую. А що ви мені дали п'ятсот гривень аж?
Це на YouTube можна.
<laughs> Донати вже нам, да, кидають, спасибо.
Це мені тебе в епіцентр скільки треба? Раз шістсот зводить, блядь. <laughs> Скільки бензу налив.
То, на, то наперед, то наперед. Так я чуєте, дівчинку знімаю, вона каже, мені улыбнуться чи що? Я кажу, та можете улыбнутися на камеру. І вона мені дає чек і віддає мої п'ятсот гривень, поняв?
Серйозно?
Я кажу, що ви мені їх віддаєте, це ж ваші, блін. А вона каже, це донат уже на YouTube.
Нічого себе.
Забалакав дівчинку, засмущав.
Там молоденька, да?
Молоденька, да.
Це та, що да.
Оце ж да, вона там одна така.
Симпатична, да, вона всегда улыбается.
Так, а отут що? Тут можна нарушити, проїхати через дві сплошних сразу наліво, або можна поїхати розвернутися на перехрестки.
І що ти вибереш?
Я виберу, наверное, нарушить, якщо нікого нема. А якраз нікого нема, дивись, ми так і робимо. Оп.
Ну, все, ми нікому не скажемо.
Да. Все супер.
Леня снялся куда-то или что?
А?
Леня уехал куда-то или что?
Льоня? Коли?
Сегодня.
М?
Сегодня.
Так його не було.
Дядько не хотів збивати.
Ну, чесно хотів, ну подумав, що ти відео знімаєш, думаю, не буду балакати. <laughs> Думав, ля, бля, збиваємо нахуй зараз всі.
Так, пам'ятаєте, що брати пасики?
Ні, треба дивитися відос.
Надо дивитися відос, блядь. На камеру, нам такі штучки надо.
Ось нам надо такі приколи, все по дванадцять. Саме головне, правильно, все по дванадцять. <laughs> Якось так. Пацки, що у нас трошки виходить чи ні?
Получается, я не собрал комплект, да.
У нас виходить, еле собрали, але знайшли те, що треба, супер.
Кирпич каже. Консультант іде, він каже, можна вас, блядь?
<laughs> Все, ми купили все, що треба. Все, заплачемо. І далі їдемо вже. Вже будемо їхати на салон і дороблювати. Там якраз хлопці вже чекають. Пробивають.
Пакет не потрібен.
Не потрібен.
Без решти, мам. Поняв тебе?
І казати пока, пацики, да? Все, пацани.
На маршрутку.
Дімон, блядь, ти, ти де?
Димон работает.
Поворот входив, ніхуя себе.
Держи, да?
Це в тебе почало?
Да.
Пальчиком, пальчиком, Кирилл. Оп.
Щас, щас, щас буде, щас отут буде. І на четверту вообще одним отак. Так, оп, оп.
Вальяжний мальчик.
Так, пацики поїхали по ділам. Я зараз подивимося, що тут вже помінялось. Ага, вот так вот, да, на входе прям. Вот тут дела. Вот такие тут дела. <laughs> Тратиться.
Тогда мы просто выпьем за аккаунт в Ютубе Палай.
Балайка, да, так и называется.
Да, мы, на не... мы можем на него запустить, кстати, прямой эфир. Я уже разобрался, как камеру подключать.
Разобрался, да?
Да, мне сказали в сервисе, как подключить камеру. Я, я чистил комп.
О, зашибись.
Я тебе не дам сделать.
Давай.
Сука, ну надо было Юра, не Сонерито! Пармезито!
Подожди, ножницы.
Все можно, да. Пока. Бам. Да, да, все.
На усиках Марсик уже гоняє.
На усах.
Вообще, да.
Давай, брат. Все, тебя тоже. Нормально сейчас можно.
Воу-воу-воу. Директор.
Димон. Чего хуй?
Что Димон?
Пиздец.
Димон всегда виноват.
Лысого подснимай. Лысого подснимай. Цілувати треба без.
А?
На щастя цілуй.
На счастье целует? Давай.
<laughs> Блін, аж блистить, аж блистить, чуєш?
Як монаха ото. Як монаха натирають на, на удачу.
Дорога заебова, нахуй. Что только начали сюда.
Та воно все викопане вже, ну.
Він сам собі противоречить. Він каже мені, що тридцять п'ять це дорого, а потім каже, що...
Лом.
А, пожди, блядь.
Старший помощник Лом. Так, і так, братва, на часах время. Дивимося. одинадцять часов. Не наебать вообще ніяк. А ебашки продолжаются тупо.
Уже конец.
Красота, хлопці. Дуже гарно.
Та я важке, їбать, його в рот. Надо ж, ну, разложить, понял? А, блядь. Ноги, блядь. Поклади, поклади на вигулу.
Фу, що ти робиш?
Чи до зеркала подошел? Що?
Голову!
Та й на голову, блядь, щоб він ногами зеркало не їбашив.
Ну, все нормально, нормально.
Отак, все, є.
Так.
Все, давай.
Ну, а це сюди.
Крути себе з такими ногами не буде.
А ну, ты снимешь мою спину.
Отак, все, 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 все. Все, отак, оп, есть. Есть, все, все.
Крылья, да, и вниз тупо.
Ну, все, ты смотри.
Ну, отак крути сюди точно.
А кресло буде оце ж таке саме, типа?
Да.
Да. Ну що, сьогодні був продуктивний у нас денечок такий, блядь, класно, все напідорасили, все чітко, все именно конфеточка.
Ремонтик удался, конечно.
Согласен, Олег? Вот. Так, времечко у нас на, сем... на минуточку. Пора ехать додому уже пацанчикам. Тут ніяк, да, командирський представив. А во-вторых, що, спокійної ночки, мийте жопу, лягайте спать і мийте ноги, блядь.
І мій грязний бокал можете завтра помить, пожалуйста?
Мийте ноги, лягайте спати.
Я його оставлю.
І мийте сраки тупо, блядь. <laughs> А вообще подписывайтесь, став- ставте лайки, колокольчики, всі ці движения, не забуваємо тоже. Ну і донатить, конь, давайте ще раз. Як без цієї скринічки.
Фу.
Сюда там п'ять, десять гривень, двадцять, неважно. Важно вообще якесь внимание уделить пацанчикам дуже важно. А всі, хто вже уділив, дуже вам дякую.
Красавчик. Все.
Блять, а на самом деле ты вырубай видос.